Має маму. Чи маму, яка ще ходить по тій долині сліз, чи маму, яку вже Господь Бог покликав до себе у вічну нагороду. Але ми завдячуємо, схиляємо низько свої голови перед тими чотирма буквами словом мама, яка не тільки дала нам життя тілесне, не тільки кормила нас, не тільки колесала, не тільки не досипала ночі, не тільки виховувала нас і ставила на ноги, даючи свій приклад, як у доброї мами, але даючи нам життя на тій долині сліз, вона дала нам великий шанс отримати ще інше життя, життя вічне, життя без болю, життя, де не потрібно нам їсти і пити, де не потрібно ані працювати, де не буде старости, де не буде хвороби, не печалі, ні зітхання, але таке безконечно добре, досконале, повне радості і втіхи життя. І ви знаєте, яка то є радість бути в небі. Кажуть святі отці церкви, щосекунди нова радість, щосекунди нове щастя переповнює людську душу. Але на превеликий жаль, то земна місія нашої матері, яка дала нам життя тілесне, закінчується тут на землі. Але для того, щоб переступити поріг іншого життя, життя, яке не має кінця, що око не бачило, вухо не чуло, та Господь приготував тим, які його люблять. Нам потрібна інша мама. Мама для нашої безсмертної душі. Ми маємо невеличке господарство. Так, знаєте, мусимо деколи відірватися від того навчання семінаристи і так вступити в то господарство. Маємо декілька кур, маємо декілька вуликів, маємо декілька овечок. Але для чого я це говорю? Так, спостерігаючи за тими звірятками, і вони мають маму.
І в одному вулику маленькому є сорок тисяч бджіл, в іншому більшому шістдесят тисяч бджіл. І вони всі мають одну маму. Як то цікаво, дорогі браті і сестри, квочка бігає за нею цыплята. Дасть сигнал, квак, і вони всі лягають, як мертві. Слухають свою маму. А бджоли, як вони бачать, там то така кількість нещисленна, сорок чи п'ятдесят чи, чи шістдесят тисяч бджілок, маючи одну маму, матка називається. Якщо забрати від них маму два дні, бджоли не працюють, тиждень їх немає в живих. Так немає мами. І знаєте, для кого вони носять мід? Не для нас, ні. Ми злодії, трохи крадемо від них. Але бджолки носять мід для своєї мами. Для того, щоб добре перезимувати. І так розважаю, якщо ви бджілки, маленьке Боже, таке розумне сотворіння, маєте маму, то чи моя душа, яка не має жодної вартості, яка не має, не то слово, яка не має, дорогі браті і сестри, порівняння на тій долині сліз, тіло не має вартості, але моя душа, яка є безвартісна, чи вона не має мати права маму? Має. Ту, яка любить нас, ту, якою ми не гідні, дорогі браті і сестри, бо ми заробили собі маму на горі Голгофті, прибиваючи її сина до хреста, кіпкуючи собі з нього, і аж по нинішній день бігаємо за хрестом з молотом і цвяхами, для того, щоб завдати йому смертельного удару. І щодня, коли відправляється служба Божа, і щодня, коли ми розважаємо хресну дорогу, ми читаємо ті дванадцяті стації «Ото син твій». Бо ми є, дорогі браті і сестри, в подобі того Євангелиста Іоанна, тими дітьми Матері Божої. Ми є діти Марії, діти самого Месії, з Месії, діти Матері Божої, Матері Месії, перед якою ангели в небі сьогоднішній день. Ми собі так думаємо, Гавриїл прийшов, сказав і пішов. Не так то було просто. То велика місія, велике достоинство. Архангел Гавриїл вважав себе навіть негідним, недостойним, щоб йти в Назарет. шістнадцять літ. Життя в Назареті кишить. То був четвер.
Працюють люди, так як в нас, в Яневі. Працюють, працював ринок, на ринку йде торг, праця. Люди хтось на полі, як вулику. Шум, гамір, старше покоління сидить на лавках, щось обсуждають і так далі. А там в бідній комірчині, будиночку, скромно, працює тяжко то дівча. Вміло добре працювати. Знало дуже багато ремесла, навчилося Єрусалимській святині. Працює. Але коли вибила годину, а та година вибивала дуже часто, вона лишає працю і йде на спочинок. А її спочинком, дорогі мої возлюблені, це було ніщо інше. Це не сон. Спало дуже мало. Але її відпочинком духовним це була молитва. І вона спішить на молитву. Вона молиться. Ось що молиться. Вона, як у найчистіше, непорочно зачата, без плями найменшої змази гріховної, бачила то суспільство, яке було в темряві. І що могло то дівчатко просити Господа Бога своїм чистим непорочним серцем: Боже, зійшли Месію. Боже, зійшли Спасителя. Зійшли ту світло, щоб воно просвітило ту поганську темряву. Зійшли ту дорогу, яка покаже нам дорогу до Господа Бога. Зійшли нам то життя. Побачила людей і добре знала читання святе, Святого Письма, де було написано: ти живий, а мертвий єси. І так було людство, ніби живе, але духовно було мертве, і то дівча непорочне просить Бога, зійшли Месію. Боже, каже, покажи мені ту маму, яка стане матір'ю Месії. Боже, покажи мені, я би хотіла бути служанкою тої мами. Я би щодня обслуговувала тій мамі, яка стане матір'ю Месії. Так молилася собі, просто покірно. Вона ніколи не була зайнята пустими розмовами на вулиці, з коліжанки в неї не було того. В неї єдиний приятель – це Господь Бог. І в тій хвилі нагло являється перед нею в молитві Архангел Гавриїл. Дивиться на нього, не розуміє, що робиться. А він, тримаючи в руках білу лилію, клякає на коліно і таким дрижачим голосом каже: радуйся. Радуйся, обрадована, бо повна ласки, Господь з тобою.
Не розуміє, що за привітання. Вона себе завжди вважала найнижчою. Вона в Єрусалимській святині робила найнижчу роботу. Найнижчу роботу, мила підлогу і все, що треба було, вона була до диспозиції в тій секунді. Вона себе вважала рабою, негідною. Ну, в принципі, так говорить покора була найпокірніша. Так покора вимагає того. Вважати себе нікого, а Бога всім. І тут вона чує повна ласки. Радуйся. Ти знайшла ласку Господа Бога. Знайти ласку Бога. Шукав ту ласку Адам і Єва, яку втратили. дев'ятсот тридцять років вже Адам шукав ту ласку і не знайшов. Шукав ту ласку, дорогі браті і сестри, Авраам, Ісаак і Яків. Не знайшов. Шукав праведний Мойсей. Шукали пророки, патріархи Старого Завіту. Не знайшли. Єдина особа. Єдина від А до Я в Святому Письмі. Хто знайшов ласку Бога, це пречиста Діва Марія. Ти знайшла ту ласку. Ти, Марія, посядеш ту ласку. Ти є повна ласки. Ти породиш сина і даси йому ім'я Ісус. І той син назветься сином Бога Всевишнього. Назветься сином Бога Всевишнього. Ісус Христос є Богом Всевишнього. Ісус Христос, дорогі мої браті і сестри, є головою, а ми є членами Його тіла містичного. І Марія, коли стала і сказала за хвилю, перше запитала, як воно станеться. Я ж дала обіт чистоти, а то, то є обіт понад всі обіти. Вона посвятила своє невинне серце Господу Богу. І тут не розуміє єдине питання. Могла в тій хвилі сказати, відкинути те, що обіцяла, що вона буде непорочною, що вона буде дівицею все, все своє життя. І маючи такий шанс, маючи таку, таке достоїнство, бути матір'ю самого царя, самого Бога, самого Спасителя Месії, якого так очікувало її непорочне серце, вона сказала в тій хвилі: добре, дякую тобі, мій. Але як воно станеться? Але ж Бог добре знає. Я посвятила своє серце Богу. Марія, Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе, і те, що в тобі зачнеться і народиться, назветься Син Божий.
І тут кажуть отці містики, в її очах було не тільки вона як цариця, але перейти ту туземну мандрівку. Від Назарету до Вифлеєму, з Вифлеєму до Єгипту, з Єгипту в Назарет, з Назарету вона піде і буде ходити за своїм сином, буде тужити за ним, вона буде в Кані Галилейській з ним. І перше чудо, яке Ісус зробить на прохання матері, все, що скаже Ісус, те зробіть. І перше чудо перетворив воду на вино і аж на Голгофу. І ті дванадцять-чотирнадцять стацій, де буде розриватися її непорочне серце, за тих декілька годин чотири гострих мечі прошиє її непорочну душу і серце. Вона це все буде бачити в тій хвилі, в тій секунді. Але також буде бачити нас з вами, що ми лишимося сиротами. Ми лишимося сиротами. Наше життя скінчиться тут з нашою смертю, а далі вічна погибель, вічне плач і ридання. Вона бере на себе ту жертву. Це я раба Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. І ангел відійшов від неї. Так, Марія, ми сьогодні склоняємо свої коліна, голови, і ми дякуємо Тобі. Ми навіть, якби ми знали, яку ми маємо велику ласку від Господа Бога в Твоїй особі, ми б не ставали з колін. Ми б відмовляли сто п'ятдесят вервиць на день. Ми б не знали, ми б не знали, як дякувати Господу Богу за той неоцінений дар і ласку, яку кожен із нас посідає, то є ти. Ти народила Ісуса, Ісус є голова, ми його члени. Члени не можуть бути окремо від голови, і тому ми є також твоїми, Мати Божа, дітьми. Ти народила нас в жертві, ти народила нас в болю на горі Голгофі. Ти завжди чуваєш над нами. І кожен із нас, дорогі мої браті і сестри, може робити те, що колись мав велике достоинство робити Архангел Гавриїл, а яке то було достоинство іти в Назарет і привітати Діву Марію. І уявіть собі, дорогі мої, Мати Божа молиться, навіть не очікуючи, навіть не має тої найменшої думки, що вона є вибрана та Божа, Божа посудина. І за хвилю має то велике достоинство той ангел Гавриїл прийти до неї, а уяви собі, що то є ти тим ангелом, що Бог тебе посилає в Назарет, і що ти маєш сказати до неї, ти є повна ласки, яка б то була велика честь для мене. А я щодня це роблю. Ну щодня я кажу, Богородице Діво, радуйся, обрадована є Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах. Як протестанти відкидають Ісус Христос, так, Мати Божа ні, ну кажуть, бідні сироти. Ви є бідні сироти. Хто не має Марії за матір, не може мати Ісуса за батька. Попридумували Богородице Діву і так далі. Отче наш є в Святому Письмі, Богородице Діву немає. Глибоко помиляємося. Богородиця Діво – це ніщо інше, як Біблія, ніщо інше, як Святе Письмо, скажіть кожному.
Марія Діва так, породила Бога так, Богородиця Діво, прошу. Книга Ісая каже, ось, ось дівиця зачне. Марія Діва, ясно. Дальше слова Архангела Гавриїла: радуйся, повна ласки, Господь з тобою. Дальше слова Святої Єлизавети, коли прийшла привітати їх в Юдею і каже, благословенна ти в жінах, і благословен плод черева твого, благословен плід лона твого, це слова Святої Єлизавети Святого Письма. А далі за що ми кажемо? За що тебе так возвеличую? Яко родила єси Христа, Спасу і Збавителя душам нашим. Про Різдво Божого Сина ясно написано в Святому Письмі. І Богородиця Діво – це ніщо інше, як слова Святого Письма. І кожен із нас, коли молиться, старайтеся, дорогі мої браті і сестри, уявити себе тим Архангелом Гавриїлом. Ви маєте єдиний шанс сказати їй все. Бо це є слова Божі. Бог послав з тим, з тим листом Архангела Гавриїла до Діви Марії. Це не його слова, його привітання. Він тільки Божий післанець. Це все той текст придумав Господь Бог, ніхто інший. Він тільки той текст, так як поштальйон. Ви написали лист, і поштарка донесла його там, де потрібно. Зараз то смс нема проблем. А колись так було. І так само Бог пише той лист, а він несе його до Діви Марії в Назарет. І кожен із нас, який має, ви не думайте собі, я не хочу вервицю, надто затяжко, занудно, то треба ще бути достойним молитися вервицю Богородиці Діву. Ви думаєте собі, я, я хочу, я не буду, чи я буду, чи мені тяжко, чи я лінивий, то на кожному видно Бог дає таку ласку. Але просімо собі. Уявляйте собі кожен раз, коли берете ту вервицю і розважаємо ту велику містерію Благовіщення Матері Божої. Кажіть разом з Архангелом Гавриїлом: радуйся, повна ласки. А якщо ти є повна ласки, то тобі хватить ласки для мене, для того, щоб я спас свою душу. Як я сказав на початку, мати нам дала життя тілесне, але ми маємо іншу маму духовну. І лише вона єдина може нам дати духовне життя тут, але що найголовніше там, на небесах. Бо Марія – це є дорога, якою Бог прийшов до нас. І Марія – це є дорога, якою кожен із нас може піти до Господа Бога. Ми чули на вечірніх читаннях, Яків заснув, і сниться йому драбина з землі до неба, а по ній ходять ангели.
Чому він читаємо то, Іван, то, то читання читаємо в книгі Буття на Марійських праздниках? Та тому що Марія – це є сходи, якими Бог прийшов до нас. І це є та небесна золота драбина, якою кожен із нас може піти до Господа Бога. Молімося щодня до Матері Божої, відмовляємо вервиці. Дякуємо, дорогі мої браті і сестри, за її присутність в нашому щоденному житті. Дякуємо за її ті великі ласки неоціненні, які вона зсилає на кожного із нас. Ви знаєте, що на закінчення розкажу схід України, Донбас. Ми там маємо шість парафій. По нинішній день там є наші священники. Зараз поїхав отець Остап, в іншу місцевість на сході поїхав отець Віталій. І так що три місяці наші отці міняються, несучи там службу. А там непросто. Там прийде на службу Божу троє людей. На іншу прийде двоє. Найбільша парафія має п'ятнадцять. І ти мусиш в тиждень відправити їм в суботу, неділю шість святих літургій. І ви знаєте, носили там фігуру Матері Божої. Та як в нас колись в селі носили фігурку, пам'ятаєте, з дня на день, молебень до Матері Божої, подібно там. Але там ідеш як жебрак. Тут ми всі знаємо своїх, то наші, то не наші, пішли і пішли. Там стукає, ми носимо фігуру, приймете. Ми православні. Бух, двері закрив. Вернувся, пішов. В іншу двері стукає, ми носимо фігуру Матері Божої. Сьогодні прийняла та хата, і якщо бажаєте, можете прийняти. Ми молимося молебно, роздаємо книжечки до Матінки Божої і так далі. Може бути. Отут поставте, каже, на телевізор. Каже, спокійно. Сьогодні є в тій родині, завтра буде вас. Але ви знаєте, то були ті люди, які приймали. Один пан казав до мене, та давай, каже, я так і продам, поки вам буде так ціла, кажу, добре. Я на другий день він до мене каже, скільки тобі заплатити? Фатімська гарна велика фігура. Я тобі, каже, і ту фігуру не віддам. Скажи, скільки тобі заплатити, каже, я залишаю її в себе. Я кажу, вона безцінна, чоловіче. Але цікаво, я кажемо так, берете обрус, звичайно. В полі ріжте які-небудь квіти, які там маєте, тюльпани. І все, що від вас потрібно. Священники роздавали вервиці, давали Богородице Діво, бо люди навіть Богородице Діво не знають. І ви знаєте, відкрив така місія. Читають Богородице Діво, моляться вервицю. Священник дає п'яти хвилину чи десять хвилин на купу. І забираємося, їдемо, йдемо в іншу хату, питаємося, чи завтра приймете. І так, воля по волі. І ви знаєте, то можна писати книжку. Тих чудес Матері Божої. Один випадок з таких, що було, я мав похорон того чоловіка, викликають на, на Сповідь старого комуніста, партійного, і кляв Господа Бога. І сусід каже, не знаю, дядя Толя хоче до сповіді, вісімдесят років. І ви знаєте, я прийшов, пам'ятаю, як нині. Він має п'ятеро дітей, всі відмовились від нього. Висповідався з цілого життя. Каже, отче, я був комуніст. Але коли мене комуністи за ніщо посадили в тюрму, я став тій хвилі зразу християнином. І так, знаєте, висповідався щиро, я так випитував, мали час, і так висповідався. І каже до мене, я маю маленьку проблему. Може, то велика проблема. Я не говорю з сусідом. Я з ним хочу говорити, не знаю, як йому подати. Ми посварилися там за курку, не знаю за що. Маю такі проблеми, як, як примиритися, не знаю. На другий день, пам'ятаю, як нині то була середа, в четвер забирають його серцем в лікарню. А в суботу я його похоронив. Похорон і все як має бути. То цікаво розказують люди, які були при ньому в лікарні. В четвер поклали діда, в п'ятницю в ту саму палату поклали сусіда. В ту саму палату. Подали один одному руку, перепросились, обійнялись. Ти каже, прости мені, я не знав. І той каже, я не знав до тебе прийти, так знати, як найрідніший, заплакав старий дід. А в суботу. Марійний день субота. Пішла його душа по вічну нагороду. Питаюся потім людей, ну, велика ласка для такої людини. Вмерти в ласці Божій, сповідь, єлеопомазання, ще й примирився з сусідом. А сусід мені каже, люди, і так само вмерла його жінка. В ласці Божій. А що виявляється, що коли по селі ходила фігурка, багато хто не брав. Але та родина каже, нема проблем. І вони взяли фігурку Пречистої Діви Марії. Інший випадок, заходжу в хату, кажу, приймете фігурку, отче, каже, у нас така біда, чоловіка сьогодні зранку збила машину. Ну, збила машину, ну дійсно, людина переживає, забрала в лікарню, але каже, добре, хай буде занос. Прийшла, так гарно приготували, на другий день ми прийшли, прийняли все, як має бути, відправили молебен. Викликаю священника до лікарні. Той чоловік, який далекий від Бога ніколи не ходив, забажав сповіді, висповідався, отримав розрішення повне і відійшов. Був старшого віку до вічності.
А таких прикладів то отці наші, які носили також фігуру, особливо інші отці, які носили дуже багато по селах, можна писати книги. Мати Божа, ми її залишимо, ми її забудемо, але вона нас ніколи не залишить і ніколи не забуде. Любімо Марію, любімо молитву до Матері Божої, любімо стрілецькі акти до Матері Божої. Нехай день наш не мине, коли б ми не молилися на Вервиці, та як вона дуже сильно просить і благає, діти, моліться на Вервиці, і каже, і в Португалії була війна, Перша світова, і каже, війна закінчиться, і військові повернуться щасливо до своїх родин. І більше каже, ніколи в Португалії не буде війни, і так є по нинішній день. До року часу в Португалії скінчилася війна. Але умова, діти, каже, моліться на Вервиці. І це сьогодні треба казати, кричати, голосити, трубіти для кожного християнського серця, в якому є ще капля місця для Матері Божої. Марія, поможи, бо в нашому краї також йде війна. Марія, не опусти. Марія, будь нашою тою неопалимою купиною. Марія, ми любимо тебе. Ми є твої діти і хочемо, щоб ти завжди була єдиною нашою матір'ю. Ми дякуємо тобі за твоє так, за твоє магніфікат, за твоє, за твою найглибшу покору, яка була в твоєму житті, і просимо тебе, наділи і нас тою глибокою покорою, яка кожне християнське серце заведе до неба. Амінь.